Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: поняття про об'єкт у програмуванні, властивості об'єкта. Шановні учні, ми розпочинаємо з вами роботу в середовищі Scratch. Ви вже знайомі з цим середовищем програмування. Ви його використовували в початковій школі, в п'ятому класі, і зараз ми продовжуємо з вами в цій темі вдосконалювати навики роботи в цьому середовищі. Давайте з вами згадаємо за об'єкти, які ми навчаємо виконувати алгоритми в цьому середовищі. Програмні об'єкти та їх властивості у Scratch. Дозвольте, я зачитаю. У п'ятому класі ви створювали проєкти для виконавців у середовищі складання та виконання алгоритмів Scratch. Ви використовували різні з них виконавців, кожен з них мав один або кілька образів, які називають костюмами. Нагадаємо, що виконавці і їх образи є програмними об'єктами середовища Scratch. У Scratch виконавці також називають спрайтами від англійської мови спрайт – уявний герой. Усі спрайти мають свої властивості. Ім'я спрайту, положення на сцені, розміри спрайту, напрям руху спрайту за замовченням, у якому вони будуть рухатися, колір костюма та інше. Кожна із цих властивостей має своє значення. Ось у нас приклад спрайтів, наприклад, літуча миш та кіт. Ось ми сьогодні будемо їх використовувати в тому проєкті, в якому будемо е, ми працювати сьогодні. І так, приклади спрайтів. Ось мініатюри цих спрайтів, ми їх можемо додавати. Згадаємо всі ці моменти. Давайте з вами продовжувати. Також е, ми маємо ще більш детальніше ось поговорити, де можна оці властивості спрайтів з вами в середовищі Scratch знайти, переглянути. Дивіться, коли ми додаємо новий спрайт, або у нас ось за замовченням спрайт кіт, то ось тут зверху у нас є в меню різні властивості наших спрайтів, які ми можемо змінити. Наприклад, положення на координатній осі X, Y, де знаходиться наш виконавець, кіт можемо задати. Ми можемо з вами ім'я спрайту, спрайт один за замовченням задати якесь інше ім'я, показати, сховати, да, тобто властивість, щоб відображається на початку дії роботи алгоритму чи ні. Ось можемо ось тут встановити ці властивості. Розмір можемо змінювати, положення. Тобто кожний спрайт, кожний об'єкт програмний, який ми використовуємо, який іменують спрайтами в середовищі Scratch, він має певні властивості. Добре, всі ці моменти ми з вами згадали, да? Тобто ми з вами розуміємо, що ми навчаємо виконавців виконувати певні дії, і ці виконавці, ось що нам треба зрозуміти, вони мають певні властивості. Колір, розмір, положення. Ось. Ну і, безумовно, далі вони вже виконують ті алгоритми, яких, їх, яких ми їх навчимо, згадавши ті теми, які ми розглядали в п'ятому класі. Добре, давайте для тих, хто забув, згадаємо, як відкрити Scratch. Якщо його у вас нема встановленого на комп'ютері, то ви можете це зробити наступним чином. Ви в пошуковій системі вводите запит Scratch, заходите на Scratch Image Program Share, на Scratch Meet Edu на сайт. Ось, в пошуковій системі вводимо запит Scratch, заходимо на сайт, обираємо ось тут «Створити», і ми можемо починати в середовищі Scratch працювати. І так, шановні учні, трохи згадали про властивості об'єктів Sprite, трохи згадали, яким чином зайти в середовище Scratch, оскільки це у нас нова тема, ми в цьому році ще не працювали в Scratch, щоб, ну, оновити знання свої. Ось. Ну, вона і не нова, тому що ми працювали в середовищі Scratch вже не один рік і в початковій школі в п'ятих класах. Тепер давайте, щоб ще оновити свої знання про об'єкти, про спрайти, створимо сьогодні ось такий простий проєкт, який е, продемонструє те, яким чином ми можемо об'єкти певні навчати. Повторіть, будь ласка, за відео, собі збережіть, щоб оновити знання. І так, переглядаємо уважно, виконуємо дії, і якщо у вас є обліковий запит, то зберігаємо цей проєкт. Якщо на десктопній версії працюєте, теж можете зберегти. Уважно або на сайті, або на комп'ютері повторюємо, відкрили програму, розпочинаємо. Вітаю, шановні учні! Давайте з вами розглянемо приклад створення проєкту в середовищі Scratch. В цьому проєкті у нас за замовченням вже є спрайт кота. Давайте додамо ще спрайт літучої миші. Додали два спрайта. Тепер давайте змінимо властивості кота і зробимо його розмір нашого кота, спрайт кота, розмір, наприклад, сорок. Зробили. Далі. У нас має за нашим маленьким котом слідувати постійна літуча миша.
Давайте зробимо, щоб наш, по-перше, кіт постійно слідував за вказівником миші. І так, обираємо керування, події, коли натиснуто на прапорець, завжди має відбуватися наступне. Завжди рух переміститися на один крок. Ось такий проєкт. В п'ятому класі його виконують, досить простий проєкт. Переміститися на один крок і повернути, слідувати за вказівником. Давайте перевіримо, що відбувається. Так, у нас кіт слідує. Ось. Тепер щодо стосовно образів. Ми з вами говорили, що об'єкти в середовищі Scratch можуть мати образи. Ми бачимо, що у нас кіт має один образ та має другий образ. Давайте з вами продублюємо другий образ, ось, щоб він у нас був образом номер три. Це нам знадобиться далі в проєкті. Перших два образи ми залишаємо, і ми їх зараз використаємо в коді. Тобто у нас має завжди переміститися на один крок, слідувати за вказівником і відбуватися наступне завжди має змінити образ один, дублювати на змінити образ два. Ось, постійно це відбувається. Зараз подивимось. І так, слідує, слідує один раз. Це відбулося. Нам треба, щоб це відбувалося постійно. Давайте тоді в окремий блок винесемо. І так, події, коли натиснуто, змінити образ один, образ два, образ один, образ два. По колу має відбуватися. І так, завжди перевіримо, змінити образ один. Можна time break встановити. Чекати, наприклад, нуль цілих одну десяту секунду і змінити на образ два. Ось таким чином. Дивимось. О, відбувається. У нас кіт ходить, змінюється постійно образ. Так, все добре. Тепер що має робити миша літуча? Вона має постійно слідувати за котом. І так, яким чином це відбувається? Це відбувається таким чином. Події, коли натиснута, коли натиснута, завжди переміститися. Давайте ми зробимо на один крок, давайте так, і слідувати Не за вказівником, а за спрайтом один. Це наш кіт, спрайт один. Ці дві команди зробимо. І так, все відбувається. У нас вона постійно, літуча миша, переміщується. Ну і так само нам треба, щоб миша у нас постійно змінювала образ, бо їх тут аж чотири образи, постійно має ще змінювати образ. Давайте зробимо, щоб постійна миша наша змінювала образ. Тому оберемо вигляд і оберемо ось тут наступний образ. І так, все добре відбувається. Запускаємо, і вона постійно летить за нашим котом. Єдине, що вона летить зі швидкістю один, а ми робимо кота, кіт хай рухається зі швидкістю чотири кроки. О, щоб не так швидко можна було догнати. Добре, тобто наче кіт наш убігає від цієї літучої миші. Ось такий проєкт. Так, ну на цьому ми ще не закінчили. У нас має відбуватися наступне. У нас має бути... Давайте трохи зменшимо літучу миш, занадто вона велика, як на мій погляд, наприклад, встановимо п'ятдесят. Властивість розмір. Ану, запускаємо. О, ось таким чином, так, добре. Має відбуватися наступне. <clears throat> У нас має бути, ну, по-перше, на початку миша, наприклад, має знаходитися в цьому положенні, кіт має знаходитися в цьому положенні, значить, ми робимо рух переміститися на початку, кіт сюди перемістився, а літуча миша переміститися в це положення. Так, тут треба збільшити. Так, зробили, да? Так, все у нас, де б вони не були, наприклад, давайте перемістимо сюди. Все, вони у будь-якому випадку у нас кіт бігає. Ось. Тут можна змінити образ, чекати, одну зробити, дублювати, ось так буде краще. О, все. Так, оскільки у нас три костюми, добре бігає, є. І одразу, де б ми, вони одразу в ці положення потрапляють. Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити, у нас кіт, ми, пам'ятаєте, робили третій образ. Ось він у нас, давайте ми його, цей образ третій замалюємо на початку. Так, зробили, він у нас змінюється, цей образ. Запускаємо. Так, і цей образ змінений, який ми в нашому коту замалювали, він у нас має ставати, коли він доторкається до літучої миші. І так, тобто треба умова події.
події, коли натиснута, завжди, якщо, якщо згадуємо всі ці моменти і повторюємо, щоб краще засвоїти, якщо торкається, торкається наш кіт вказівника, е, точніше вказівника він у нас торкається bat, тобто літучої миші на англійській мові. Якщо торкається bat, то у цьому випадку вигляд змінити колір, має наш кіт змінити колір. Е, точніше, не колір, а змінити вигляд. Вигляд змінити образ на образ три. На цей третій костюм, він у нас дійсно третій, змінюється образ. І далі, <clears throat> що має відбуватися? Якщо торкався, змінився образ. Далі має відбуватися наступний. Кіт має повернутися в напрямку, в напрямку вгору. Ось. І переміститися, наприклад, рух. Давайте переміститися на сто кроків. Давайте перевіримо, що відбудеться. Так. Побігли, побігли. Так, ще раз знову. Чекаємо, хай миша підлетить. Переміститися давайте зробимо на триста кроків. Ось так. Навіть вгору туди, за сцену. І необхідно ще зробити, зупинити всей, зупинити все. Запускаємо. І так, ми біжимо, біжимо, біжимо. Переміщ, переміститися. Напевно, не переміститися, краще ось тут використати команду, а рухатися. Рухатися, ковзати, ковзати, ковзати. Хай вони завжди ковзають у цьому випадку. Ну, наприклад, давайте в яку позицію? Позицію встановимо. Давайте, де у нас кіт. Встановимо ковзати, переміститися, ну, наприклад, так, позицію змінимо. Ось в цю позицію, в цей куточок хай він ковзає. Ковзати Так, вказівник, позиція. Ні, нам треба ковзати в координати. Ага. Тобто ось ми беремо ковзати в координати, повернув нуль, і, а повертати тоді навіть і не треба у цьому випадку. І зупиняти, ковзати, наприклад, дві секунди, він ковзає і зупиняється. І в ті ж самі координати у нас, коли наша літуча миша доторкається, точніше, да, зараз у нас кіт доторкається літуча миша, а тепер та ж сама, те ж саме відбувається з а, літучою мишею. Вона теж ковзає три секунди в ті ж самі координати. Давайте перемістимо. Ну, наприклад, ці ж координати вона має ковзати. Керування завжди події. Коли натиснуто прапорець, то у нас відбувається наступне керування. Якщо датчик умова торкається, тільки у цьому випадку вже торкається нашого спрайт один, тобто кота, то рухатися дві секунди, рухатися дві секунди, ковзати дві секунди цю позицію. Ось. І те ж саме і там відбувається, і у цьому випадку у нас зупиняється скрипт, тут не будемо вставляти, ось він тут у нас зупиняється. І так, зробили. Давайте подивимося, що у нас вийшло. І так, запускаємо. Можна тут розвернемо. Кіт бігає, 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 бігає. Миша його літаючи спіймати не може. Так. Все. Щось у нас наклалося. Пробуємо ще раз. Так, бігаємо, бігаємо, бігаємо. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. І вони летять. Так, ось такий проєкт. Виконайте, повторіть. Тут є, безумовно, над чим працювати, можна навіть його вдосконалювати. Ми в цьому проєкті з вами продемонстрували, як змінюються образи. Можна навіть змінити розмір, зробити. Ось, ось такий проєкт цікавий. Дякую за увагу. Повторіть, збережіть собі, якщо у вас є обліковий запис. І так, переглянули відео, повторіть. Дійсно, проєкт ще сирий, тобто його необхідно доопрацювати буде. Ось, можливо, якісь свої внести зміни. Хоча він зараз вже демонструє можливості і зміни образів команди, і умови, і цикли. Ось, щоб згадати, ми його використали, проявіть креативність, можливо, вдосконалити. Добре, шановні учні, тепер для тих, хто бажає знати більше, є такий курс «Базові алгоритми скретч» у нас на сайті stemvar крапка com крапка ua. Він теж дозволить вам покращити свої навики створення алгоритмів середовища Scratch, можливо, краще розібратися в цій темі, вдосконалити. Ось. І давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні згадали властивості об'єктів Scratch та створили проєкт. Продовжуємо навчання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.